Привіт, друзі! Хочу з вами поділитися хорошою новиною. З неділі сімнадцятого вересня закриється можливість для Російської Федерації заїжджати на територію Польщі на автомобілях з російською реєстрацією. Я зараз про це розповім, а вас попрошу, якщо ви це також підтримуєте, ставте лайки, робіть репости, щоб більше людей про це дізналося, і не забувайте підписуватися на цей канал та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Ну і залишайте свої думки в коментарях. Як опубліковано на сайті Стражі Гранічної, з неділі сімнадцятого вересня цього року почне діяти заборона на ввезення зареєстрованих в Росії легкових і не тільки легкових автомобілів. Просто з російською реєстрацією. Заборонено купувати, імпортувати та передавати до Європейського Союзу прямо чи опосередковано автомобілі та інші моторні транспортні засоби, якщо вони походять з Росії або експортуються з Росії. Я не знаю, чому це не було зроблено швидше, але от як бачимо, зараз таке рішення вже в неділю сімнадцятого вересня вступає в дію. І це дуже добре. Все, що шкодить нашому ворогу спільному, це плюс для України. Транспортні засоби, зареєстровані в Росії з російськими номерними знаками, які з'являються на польських прикордонних переходах з неділі вже цього тижня, будуть повернуті назад до країни, що не входить до Є С, з якої вони прибули, незалежно від того, чи це Росія чи інші країни. Такі дії будуть здійснюватися навіть в тому випадку, якщо водій автомобіля не є громадянином Російської Федерації. Тобто навіть якщо це буде їхати хтось інший, не громадянин Росії, але на автомобіль, який зареєстрований в Росії з російськими номерними знаками, він поїде назад, він не проїде кордон. Друзі, як вам така новина? Як на мене, дуже хороша новина, якраз перед неділею, перед вихідним. Дуже все добре. Мені таке подобається. Як вам? Пишіть в коментарях, ставте лайки, робіть репости, підписуйтесь на канал, а в описі під відео я залишу посилання на сайт Стражі Гранічної, ви самостійно зможете перечитати, якщо, не дай Боже, не вірите мені. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу, і Україна сто відсотків переможе.